Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо першу тему з історії України, що має назву «Вступ до історії України». Загалом заплановано випуск п'яти таких лекцій, що охоплюють період від одного мільйона років до нашої ери, коли на теренах України з'явилася перша людина, і до кінця п'ятнадцятого століття, уже нашої ери. Таким чином, даний курс охоплює шкільну програму для сьомих класів та стане у нагоді школярам при підготовці до ЗНО з історії України. При підготовці даного курсу я користувався наступними джерелами: довідником з історії України за авторством Власова, Кульчицького та Панаріна, книгою Ореста Субтельного «Історія України» та працею Михайла Грушевського «Ілюстрована історія України». Для початку розглянемо, що ж таке взагалі історія та для чого її потрібно вчити. Історія – це наука, яка вивчає минуле усього людства, покладаючись на знайдені письмові та матеріальні історичні джерела. Історичне джерело – це такий об'єкт, який містить інформацію про факти з минулого та який уважно досліджують під час вивчення історії. Як правило, цим дослідженням історичних джерел займається археологія – наука, що вивчає історію людства з матеріальними залишками діяльності людей. То що ж є головною метою вивчення історії? На мою думку, головною метою вивчення історії є про- проаналізувати різноманітні події, які вже відбулися, і зробити з них висновки на майбутнє. Протягом нашого курсу ми вивчатимемо історію України, предмет, який досліджує історію земель сучасної України, українського народу та інших національностей, що проживали на території України від доісторичних часів до сьогодення. А одним із наших головних завдань буде розібратися, що ж являє собою українська цивілізація та як вона розвивалася та змінювалася крізь століття. Цивілізація, у широкому розумінні, це деяка спільність людей, яка характеризується певним набором цінностей, системою заборон та схожістю духовних світів. Вивчатимемо ми будемо історію у хронологічному порядку. Загалом, термін хронологія означає послідовність історичних подій за часом від найдавніших подій до найновіших. А тепер я пропоную вам розглянути карту України та коротко по ній пройтися. Головною річкою України є річка Дніпро, що територіально поділяє Україну на лівобережну та правобережну. Україна омивається двома морями – Чорним та Азовським, а вся територія України поділяється на двадцять чотири області.
Закарпатську, Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську, Львівську, Волинську, Рівненську, Житомирську, Хмельницьку, Вінницьку, Київську, Чернігівську, Сумську, Полтавську, Черкаську, Кіровоградську, Одеську, Миколаївську, Дніпропетровську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, а також Автономну Республіку Крим. А тепер я пропоную вам пройтися по всім основним періодам в історії України. Найдавніший період історії України охоплює її додержавний період, коли на теренах України, змінюючи один одного, жили різноманітні племена та народи. Наступний період – це утворення, розвиток та занепад Київської держави, що об'єднала у собі слов'янські племена, які жили на території України, а також на півночі та сході від неї. Після цього йде період Галицько-Волинської держави, яку можна вважати правонаступницею Київської Русі, але, звичайно, не такою могутньою, як остання. Після занепаду Галицько-Волинської держави більшість українських земель опинилася під владою Литви та Польщі, а на незайнятих степових територіях України виник новий прошарок суспільства – українське козацтво. З часом Литва та Польща об'єдналися, об'єдналися в одну державу – Річ Посполита, і більшість українських земель увійшли у нову державу. Життя українців при цьому було у досить скрутному становищі, що призвело до низки повстань, найбільше з яких перетворилося в національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького. На жаль, скористатися здобутками з даного повстання не вдалося, і наступні десятиліття на українських землях було відсутнє єднання, що вилилося у кровопролитні війни між українцями, що почергово потрапляли під вплив Польщі, Московії та Туреччини, а сам період отримав назву «Доба руїн». На деякий час зупинити занепад українських земель та відродити культурне життя вдалося гетьману Івану Мазепі, але після його поразки із Карлом дванадцятим російському цареві Петру Першому більшість українських територій потрапили під вплив Росії. Козацтво на цих землях поступово занепало, аж поки повністю не було знищено Катериною Другою. Таким чином, після цього лівобережна та центральна Україна остаточно потрапили під владу Російської імперії, а західні землі – під владу Австрійської імперії, що після об'єднання з Угорщиною перетворилася на Австро-Угорську імперію. На початку двадцятого століття відбулася Перша світова війна, що на території України велася між Російською та Австро-Угорською імперіями, і з кожної з цих сторін воювали українці.
Після того, як у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Російській імперії відбулася революція, що призвела до повалення монархії, в Україні теж відбулася своя революція, метою якої було об'єднання українських земель у межах однієї незалежної держави. Тому наступні три роки, із тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки, на наших землях відбувалася боротьба за створення української держави. На жаль, потрібного результату тоді досягти не вдалося, і у двадцятих роках двадцятого століття західні українські землі потрапили під владу Польщі, Румунії та Чехословаччини, а Центральна Україна ввійшла до Радянського Союзу. Період перебування України під владою ес ер ес ер поділяють на два етапи. На першому етапі влада ес ер ес ер провадила так звану нову економічну політику, що мала на меті відновлення народних господарств, що постраждали внаслідок війн останніх років, і деяких поступок населенню у занятті дрібним підприємництвом з метою подальшого переходу до політики соціалізму. Тобто політики, де б усі громадяни мали рівні права та свободи, а життя суспільства базувалося на принципах справедливості. Але період нової економічної політики був недовгим і з часом перейшов до Сталінської революції згори, головною складовою якої став розвиток промисловості в ес ер ес ер. Саме на цей час припадають одні з найважчих часів життя українців, політичні, соціальні, релігійні та культурні права та свободи яких були сильно зменшені. Багато людей зазнало репресій, а також померло у період Голодомору. Після даного періоду українські землі стали театром воєнних дій у Другій світовій війні, що розпочалася із нападу Німеччини на Польщу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та згодом охопила всю територію сучасної України. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після перемоги Британії, Радянського Союзу та Сполучених Штатів Америки, а також інших союзників над нацистською Німеччиною та країн, що її підтримували, в Україні розпочалися довгі роки відбудови економіки, при цьому всі українські землі увійшли до складу ес ер ес ер. Умовно цей період завершився із смертю Сталіна. Після цього до влади прийшов Микита Хрущов, який був набагато ліберальнішим за попередника. Люди при, при ньому отримали більше прав та свобод, тому час його правління отримав назву «Відлига». Наступником Хрущова був Леонід Брежнєв, за якого економіка в країні, як і при Хрущові, розвивалася екстенсивним шляхом, тобто замість розвитку технологій все більше і більше вичерпувалися природні ресурси країн Радянського Союзу, а сам період отримав назву «застою». Останнім керівником Радянського Союзу став Михайло Горбачов, який намагався внести корінні зміни в розвиток економіки Радянського Союзу, через, через що даний період отримав назву «період перебудови». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Радянський Союз розпався, і Україна стала незалежною країною.
І, нарешті, останнім на сьогодні періодом в історії України є її нова історія, період, у який ми із вами живемо. Даний період розпочався із Революції Гідності, що відбулася у дві тисячі тринадцятому році, а також він, він характеризується початком вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році Російської Федерації на територію України та повномасштабною війною Росії проти України, розпочатою двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що ж, друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, дана лекція була цікавою та корисною для вас. І до нових зустрічей!